Вже не перший рік в рамках акції «Чисте місто» у Коростені проходять весняні прибирання. В них беруть участь громадські організації, комунальні підприємства та всі бажаючі, кому болить проблема сміття під ногами. Одним із перших охочих долучитись до операції «Чисте місто» стали працівники міської поліклініки, які прибирали у центральному парку імені Островського. Участь у так званих суботниках, за словами медиків, не є обтяжливою. Вони з розумінням ставляться до цієї місії.
Щоб було у місті в нашому чисто, то треба робити і суботники. Всі, кому говорили, всі відгукнулися.
Я считаю, что если люди ходят отдыхать и даже не ходят отдыхать в парк, надо все это убирать, потому что уборщицы, они просто не смогут всю эту территорию убрать. А для нас, я считаю, это, ну как, и собраться вместе, и поубирать, и потом очень приятно прийти в парк и посмотреть, что все чистенько. И я хочу сказать, чтобы люди, которые отдыхают в парке, они всегда за собой убирали.
А цим часом у парку Перемоги з гарним настроєм борються за чисте місто працівники міськвиконкому.
Гарна погода і хочеться щось, якщо є щось, можливість зробити щось краще, в тому числі от наше місто, де ми знаходимося, то, звичайно, це приносить якесь задоволення. Незадоволення лише приносить те, коли ти усвідомлюєш, що яке сміття викидають. Це, як правило, люди відпочили, бачите, посиділи гарно, відпочили, побили бутилки і розійшлися. І я не знаю, як вони при цьому себе почували. Мабуть, дуже задоволені собою були.
А якого сміття найбільше?
Пластикові і скляні пляшки, ну так, пакети, звичайно, є, шприци різні. Ну, все те, як не треба відпочивати. Тобто футбольних м'ячів, тенісних ракеток немає.
То шкода, що люди б'ють бутилки, дуже багато, звичайно, осколків, які не можна зібрати. І не думають про те, що потім повернуться і теж схочуть там же посидіти з дітьми і не зможуть собі дозволити. Гірше те, що багато шприців, страшно збирати, щоб не захворіти на СПІД.
Щойно зійшов сніг, і всі пороки відпочиваючих у цьому парку стали явними. Відсутність культури у відпочиваючих відмітив міський голова. Володимир Москаленко також долучився до весняного прибирання.
Ну, саме головне, що почалася весна, причому рання весна, і настрій весняний, гарний. Зрозуміло, неприємне інше, що наші коростенці, на жаль, не вміють відпочивати. І ми у парку Перемозі бачимо багато сміття. Ми завжди говоримо, що не є проблема сьогодні, коли прийшли відпочивати, взяти з собою кульочки там, після цього зібрати, занести і Покласти ці всі баки для сміття, які призначені. Я ще одне наголошую, що ми залучаємо наших дітей. Це може не всім подобається батькам, але ми дітям говоримо, що, шановні дітки, приберіть, будь ласка, за своїми батьками. Вони оцієї культури мама з папою не навчили, то ви повинні вчити своїх батьків. І коли приберете, прийдете додому, скажіть, що мама і папа, пам'ятаєте, ми були з вами там на шашликах, і ви залишили це сміття. І ось сьогодні ми всім класом після вас прибирали. Нам було стидно за вас, що ви такі великі, гарні, розумні, але елементарних речей не розумієте. Тому це теж виховання. Воно наоборот виховання йде, але воно повинно бути.
Акція «Чисте місто» триватиме протягом березня і квітня. Колектив міської поліклініки та працівники міськвиконкому на чолі з Володимиром Москаленком показали приклад добросовісного ставлення до благоустрою рідного міста. А ми наголошуємо, роботи ще багато, і кожен має змогу долучитись до спільної справи – очистити Коростень.